Кілька разів під час матчу ви вчора кінчунули. Особисто я чотири. Ну і один раз Пенья коли десяти років. Шести матчів вендета відбулася. Тому бігом до церкви швиденько ставимо свічки в здоров'я Хансі Фліка. Адже машина під ім'ям Барселона нарешті завелась. А заводити її почав Рафа на першій хвилині ж матчу, забивши швидкий, шикарний вихід сам на сам. І, відповідно, він став героєм матчу, тому що забив три голи. І знаєте, що насправді саме сумне? А те, що такий собі Вінісіус, якого, я думаю, ви знаєте, також забив три Борусії Дортмунд та отримав оцінку десять. Нема питань, але є одне питання. Чому, коли Рафінья забив три Баварії, то він отримав оцінку дев'ять і два? Е, що він ще мав зробити? Забити п'ять? Але давайте не про це. Баварія та Барселона дуже схожі Барсу Хаві. Ну, не виходило нічого, окрім того, що виходило в Пеньї. Він поров, як і завжди. Я не знаю, оце його вибігає, не вибігає. Там навіть є момент, коли Мартінес просто кричав до нього: вибіжи і візьми м'яч, і Пенья цього не зробив. Дайте вже нарешті Войцеху шанс. А в загальному матч відбувався дуже весело та дуже цікаво. Захист Баварії та захист Барселони. Одні і інші грають з високою лінією. Але ось тільки Барселона вміло ловила Баварію у штучний офсайд. А в тих чомусь це не дуже та й виходило. Та й дякувати Богу. Адже за допомогою цього саме Фермін Лопес і скористався двічі, віддавши пас перше на Рафу, потім на Льову. І також Ямал, який, здається, ніби весь матч його не було видно, віддав асист, але зверніть, будь ласка, увагу, більшу частину гри на Ямалі грало по два-три гравці. І саме за допомогою цього з'являлося місце та час для Рафи вибігати в атаку, і чим він успішно скористався. А те, що робить Касадо та Педрі в центрі поля, це просто краса.
Касадо просто косить всіх і все, а Педрі з м'ячем, ну мені здається, в нього його нереально забрати. Тому що моментами на нього біжить навіть деколи два гравці, я вважаю, що вже все по м'ячу, але така оп, а м'ячик то в ногах в Педрі і лишився. Ну просто краса. Ну таку комарія дуже сувора по іменах. Кейн, Девіс, Олісе, Сане, Мусіала грають проти хлопчиків по типу Кубарсі, Ямал, Педрі, Фермін, Касадо. Їм всім, навіть ні одному з них нема точніше двадцяти п'яти. Як вам таке, Ілон Маск?
Oh my!
Не знаю, як ви, а я дійсно кайфанув від гри. Особливо в другому таймі, коли я бачу, що Баварія вже навіть і не йде відігруватися, тому що більш вона розуміє, що краще не спішити, щоби менше пропустити. В них вже не було видно цього запалу до гри, ну окрім Мусіала, він там дійсно старався і бігав. А Кейн, окрім забитого голу, більше грав як опорник, захисник, не знаю, де він був, окрім штрафного майданчику Барселони. А в принципі, нам це на руку. Тому Хансі зробив просто шикарну роботу, шикарний матч. Я дійсно кайфанув, але кажу, після перших двадцяти-тридцяти хвилин, коли Баварія нас так душила і було навіть забила з офсайду, було страшно. Але дякую за цей рахунок чотири один. Ну, звісно, зовсім трішки не дотягнули до вісім два, але вже позбулись цих мемів. І тепер Реал Мадрид наступний на черзі. Я сподіваюся, що Хансі підготується і до нього. Гравці вже в порядку, є вже Гаві, є вже Ольмо, є Фермін, є Де Йонг. Ха-ха. Ну що, пацани з Реалу, готові грати? Тому пишіть свою думку на рахунок цього матчу, як він вам, як вам взагалі така Барселона Хансі Фліка, що ми зможемо виграти з ним в кінці сезону. Обов'язково діліться своєю думкою, любіть цей клуб та вірте бляха-муха в Барселону. Пока та до зустрічі!